Чи завжди доступне спасіння? Так і ні. Для грішника, який кається, завжди доступне спасіння. Людині, яка просить прощення в Бога, не треба боятися, що Бог не прийме її. Біблія говорить, так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Але Біблія попереджує тих, хто відкладає своє спасіння. Ми не знаємо, чи будемо живі завтра. Яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Біблія ніде не закликає грішника до покаяння на завтра. Бог говорить сьогодні, як його голос почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Тож спасіння доступне для тих, хто кається, а для тих, хто відкладає його, тим самим нехтуючи Божою ласкою, наражає себе на небезпеку, бути відкинутим назавжди. Тож ви спасені сьогодні чи ні?